Світлані двадцять вісім років, вона родом зі Свалявщини. Відколи себе пам'ятає, жила по інтернатах, а були часи і просто на вулиці. Вже майже рік проживає у Перечинському центрі матері і дитини разом із піврічною донькою. Оля у Світлани вже третя. Двох старших дітей у мами забрали на усиновлення.
Середуща в Чинадієві, Мукачівський район. Третій чи четвертий клас вже має йти. А Середущу дали без мого відома на усиновлення. Без мого відома. І я теж, теж тут мала п'ять років тому назад жити з дитиною. Ну, але...
Зараз у центрі живе шестеро мам із дітками до півтора року. Матеріально вони забезпечені усім необхідним – затишні кімнати, душ та вбиральня, кухня, медичний пункт. Та крім цього, більшість мам треба навчати простим правилам життя у суспільстві – від поводження у публічних місцях до поточних витрат.
Тому що приходять вони зразу всі кошти, які мають, вони витрачають. Все зразу хочуть мати і купити, і дітям, собі, і далі не думають, як будуть місяць жити. Но наші спеціалісти, ми ведемо кожного дня якусь бесіду, лекції з приводу того, як треба розраховувати бюджет і як жити до другого місяця. Виходячи з нашого центру, вони вже більш-менш пристосовані і знають, скільки відкласти на харчування, скільки на памперси, скільки для себе можуть витратити.
Центр утримується коштом обласного бюджету у рамках програм на розв'язання проблем дітей, жінок та сім'ї. Цього року у розпорядженні центру чотириста сорок тисяч гривень. Окрім того, йдеться про соціальне житло для молодих мам, які опинилися у складних обставинах та більше не зможуть перебувати у центрі.
Ми спочатку думали купувати однокімнатні квартири і надавати як постійне житло. Потім е, зупинилися на такому варіанті, що це буде соціальне житло, яке буде, яке не буде надаватися в постійну власність цим людям. Для того, щоб перепровірити цю категорію людей, е, наскільки вони адаптовані в суспільстві, наскільки вони будуть відноситися до наданого житла як хазяїну. І тоді можна буде подумати і передати їм в постійне користування це житло.
Завдяки реалізації у регіонах ініціатив президента України щодо розширення мережі центрів матері і дитини, в різних областях працює всього шістнадцять таких центрів. Перечинський був першим. Протягом п'яти років тут жили майже сто мам. Хтось після виписки з центру створив сім'ю і почав працювати. Хтось налагодив контакти з родичами та влаштував дитину у дитячий садок. Головне, що отримують мами у центрі – віру у себе та бажання дати своїй дитині краще життя.
Ну і для того, щоб надалі щось зробити, я буду всі зусилля складувати, щоб моя дитина не знала такого, що я знаю.